Всім добрий день. Заїхав до нас такий велосипедик. Двохпідвіс на повітряній амортизації. Ззаді повітряна, бачите, тут раз заблокував, вже не амортизує. Це велосипедик Scott брендовий, в десятці світі кращих брендів. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса на вібрейках, вилучка, рокшок, бачите, такі пильнички стоять. За пильничками, як новеньке все, такі вилки ходять сто років, дуже м'ягенькі і добротні. За ними навіть шукають, тюнінгують сучасні ровери. Система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на три, двадцять сім передач. Deore L X Shimano, задня перекидочка на сорок тисяч кілометрів розрахована. Шатун діоровський, розбірний, можна замінити любу зірочку, яка зносилася. Так. З тої сторони раму, бачите, гарно все, є насос комплектації, кріплення на баночку, втулочка ззаді Deore, тормоза скотовські рідні, що стоять, передні теж. Комусь буде та лялька цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або Ігор Бжик, Інстаграм, Тікток.